Пасивна агресія – це така форма поведінки, така модель поведінки, в якій людині важко довести якусь справу до кінця, через що вона починає сердитися і приховує свої почуття десь глибоко, глибоко в собі. Ми так чи інакше часто стикаємося з агресивно-пасивною поведінкою, але дуже важливо зрозуміти природу її виникнення і форми розгортання, а отже, у свій час, у свою чергу, зрозуміти, що з цим робити, що робити з цим феноменом, з цим проявом, який насправді дуже активно проявляється в соціальному аспекті і заважає кожній людині, яка переживає цей стан, у налагоджуванні контактів, здорових повноцінних контактів із соціумом і отримання задоволення від цього повноцінного контакту. Отже, за загальною теорією формування всіх форм поведінки і стереотипів, це починається з раннього дитинства. Чому з раннього дитинства? Тому що коли дитина починає вбирати норми поведінки в людському середовищі чи в оточенні, в людській спільноті, її привчають: так добре робити, так недобре, так гарно, так не дуже. Якщо дитині пояснюють це, добивається терпляче розуміння того, що відбувається в поведінці дитини, то в неї формують конструктивне налаштування на соціум. Звичайно, я беру умовно цю ситуацію, тому що форм перешкоди у повноцінному контакті може бути дуже багато. Ми беремо загальні тенденції. В одному випадку дитину чітко орієнтують, вчать, як правильно, для того, щоб було всім добре, не було конфлікту, і для того, щоб тебе приймали, кажуть дитині. Роби так, закінчуй справу, доводь до кінця, будь зрозумілим, будь прозорим. І тоді тебе зрозуміють, тебе приймуть, і в тебе налагодиться стосунок. Якщо дитину обмежували в її проявах, якщо її зупиняли і критикували за будь-яку ініціативу, вона відчуватиме постійний зрив в втіленні реалізації свого наміру. Тут я проводжу певну різницю між бажанням і наміром. Бажання – це така собі умовна картинка, візуалізація того, що, наприклад, мені хотілося б. Ну, скажімо, я би хотів скуштувати щось смачне, якусь страву, морозиво, тістечко, смаколик тощо. Це бажання, воно виникає завжди з потреби.
Якщо це потреба актуальна, і я відчуваю собі сили для того, щоб піднятися і піти взяти, чи придбати цей смаколик чи морозиво, моє бажання втілюється в намірі. Цей намір втілюється в моєму рухові, і я встаю, іду і щось роблю. Таким чином я реалізую своє бажання, реалізуючи намір. В результаті я купую там чи беру смаколик, задовольняю свою потребу з'їсти щось корисне або щось смачне тощо. У випадку, коли бажання людини з самого дитинства були неприйнятними для оточення, дитині важко знайти зручний і вдалий спосіб для того, щоб виражати те, що вона хоче. Деколи дитині соромно зізнатися в тому, що їй хочеться щось таке. І вона намагається зробити це якимось своїм прихованим, можливо, тільки їй зрозумілим варіантом, чином. Коли батьки бачать неадекватну, на їх погляд, поведінку, незрозумілу, вони часто зупиняють дитину. Або коли вони бачать дуже активний прояв дитини, вони можуть зупиняти і деколи навіть карати за таку активність. Діти часто бувають дуже енергійні, непосидючі, їм важко зрозуміти, як це можна сидіти спокійно і нічого не робити. Це поза їхньою природою і поза їхнім розумінням такої природи поведінки. Тому, коли вони активно рухаються і намагаються щось зробити, їх часто обривають, зупиняють, і деколи це супроводжується якимись жорсткими покараннями чи навіть фізичними формами покарання. Коли дитина набуває такий травматичний досвід у своєму дитинстві, вона розуміє, що оточення не готове її прийняти з її бажанням. Тоді вона накопичує цей невисловлений до кінця запас енергії, запас наміру, який не знайшов втілення, і для подолання, для досягнення якого їй треба долати якийсь спротив з боку дорослих, значимих, авторитетних і деколи авторитарних фігур. Дитині вкрай важко протистояти дорослим людям. І єдине, що їй залишається в цьому сенсі, або прийняти це, змиритися і виконувати все від початку до кінця, по суті, стаючи роботом, або вдаватися до інших форм поведінки для того, щоб хоч якимось чином, по-перше, привернути до себе увагу, посилаючи такий позавербальний меседж «мені погано, ви позбавили мене реалізації якогось задоволення, ви позбавили мене можливості досягти того, чого я бажаю, і тепер я буду різними способами, різними формами чинити спротив тому, що ви мені кажете робити». І найчастіше пасивна агресія є зворотнім механізмом, зворотньою реакцією на якісь зовнішні вимоги від батьків, від оточення, від викладачів, вчителів, значимих фігур на адресу людини чи на адресу цієї дитини, якщо ми говоримо про дитячий вік.
І в залежності від того, що така дитина може собі дозволити, вона вдається до різних форм поводження в стані агресії, яку їй дуже важко проявити назовні. Чому вона не промовляє цю агресію? Тому що вона боїться покарання, тому що вона боїться бути поганою, недолугою, нездалою, не якоюсь ще. І це вкрай небезпечно для її психічного здоров'я, тому що коли вона розуміє і чує, що вона погана, їй дуже важко змінити це ставлення оточення до себе. І тут треба розрізняти хорошу дитину і не дуже хороший вчинок. І хорошу людину чи дитину, і хороший, прийнятний вчинок. І якщо ми помічаємо в наших дітях пасивну агресію, нам треба звернути увагу на те, що ми зробили такого, що дитина перестала з нами ділитися своїми бажаннями. Нам треба згадати, де ми припустилися якихось форм помилок у вихованні, в контакті з дитиною, де ми, можливо, не змогли її вислухати до кінця, де ми не зрозуміли, не почули і, можливо, висміяли її бажання, яке нам тоді здалося недолугим, недоречним чи абсурдним. Будь-що ми робимо некоректно в бік дитини, вона це запам'ятовує, вона робить висновки з цього і дуже часто не зовсім конструктивні. Пасивна агресія небезпечна тим, що дитина або людина, яка відчуває цю агресію, перекладає 100% відповідальність за недосягнення своєї мети на зовнішнє оточення. Вона може собі трактувати це наступним способом. От ви перешкодили мені в реалізації мого бажання, тепер я не буду вам робити щось або виконувати щось, що ви чекаєте від мене. Або якщо я не можу це не виконувати, я буду це робити так, що ви пошкодуєте, що попросили мене про це. Вона може зводити цей вид діяльності, цю свою роботу у виконанні зовнішніх вимог як абсурдну форму. Вона може не просто мити, скажімо, посуд, а вимивати його так, що буде стиратися зовнішня якась захисна частина чогось, або дуже багато буде використовувати миючого засобу, і буде дуже багато піни, води, і це, у свою чергу, так само може бути свідченням того, що вона переживає щось не зовсім адекватне тій ситуації, яка склалася. Коли ми таке зустрічаємо, стикаємося з таким досвідом в житті нашої дитини, чи нашого оточення, чи навіть власне нашого, нам треба знайти час для того, щоб, спілкуючися з тією людиною, знайти можливість дати їй висловитися, І в жодному разі не наражати її на небезпеку отримати нищівну критику чи тим паче фізичне покарання. Ще однією формою покарання може бути ігнорування цієї дитини, ігнорування її бажань, фрустрація її бажань. Коли ми робимо вигляд, що нас це не стосується, тим самим відштовхуючи цю дитину, часто нашу дитину, від себе. Це завжди травматично відбивається на неї. Не маючи можливості висловлювати нам відкрито свою форму незадоволення, вона може припускатися прихованих форм агресивної поведінки. І тоді це все відбувається дуже слабо виражено або дуже яскраво виражено, здається, плутано це звучить. Це все залежить від того, яку форму агресивної поведінки ми розглядаємо чи яку маємо на увазі. <clears throat> Наприклад, людина може, скажімо, піддаватися тому самому ігноруванню. Коли їй щось треба досягти, вона робить вигляд, що їй ніхто не потрібен. Вона вибирає форму мовчання, проявляючи в цьому зневагу. Коли до неї звертаються з якимось проханням, вона, пам'ятаючи про те, що їй не вдалося реалізувати якесь своє бажання саме з цими людьми, буде або, скоріше за все, демонстративно мовчати, показуючи, що вона не хоче спілкуватися з тими людьми, які по-справжньому їй важливі і значимі. Деколи це закінчується тим, що люди розривають стосунок і нічого не говорять. Вони не пояснюють іншій людині, чому вони переривають цей контакт, чому вони перестають спілкуватися, перестають дзвонити, писати, запрошувати на якісь зустрічі, тим самим караючи іншу людину тим, що не пояснюють їм причину свого незадоволення. Сподіваючись на те, що людина замислиться над цим, подумає, що щось не так, і повернеться в контакт, роблячи ініціативу вже зі свого боку. І тоді людина, яка переживає пасивну агресію, ще буде думати, що робити у відповідь, чи йти в контакт, чи знову покарати тим, що буде знову продовження моделі ігнорування. <clears throat> Однією з дуже яскравих форм пасивної агресії є так звана прокрастинація. Це постійне зволікання виконання якоїсь роботи. Дуже часто це відбувається тоді, коли позасвідомо людина хоче показати, що насправді в якомусь спільному процесі, в якійсь загальній роботі від неї дуже багато чого залежить. А все оточення не розуміє, як багато ця людина робить для спільної справи, для всього колективу. Для того, щоб привернути до себе увагу і, як і здається, належну увагу, вона позасвідомо вдається до прокрастинації, тобто відтягування результату своїх дій на загальну користь чи навіть на власну користь. Але в результаті обов'язково хтось інший буде страждати. Чи це батьки, чи це вчителі, чи це співробітники на роботі чи члени команди, яка виконує якусь спільну задачу, спільне завдання. Людина, яка може проявляти пасивну агресію у вигляді прокрастинації, буде так затримувати свій результат, щоб врешті-решт всі звернули на неї увагу і підійшли до неї з питанням, що ще зробити для того, щоб ти виконала своє завдання. В такому сенсі компенсацією людини, яка переживає пасивну агресію, буде розуміння своєї виключності, значущості і таке тонке моральне задоволення від того, що до неї прийшли з проханням щось зробити і не підводити увесь колектив. Прихована насолода і додатковий бонус для неї буде відчуття влади над тими людьми, яким їй важко висловити незадоволення напряму у відкритій формі. І звідси виникає ще одна така форма, яка дуже щільно, тісно пов'язана із прокрастинацією, це такий тихий і маловимовний саботаж. Це різні речі, хоча вони зовні можуть бути схожими. Це ігнорування спільних завдань і така поведінка, формування такого налаштування чи такої поведінки, яке буде демонструвати всім, що мені байдуже, що ви там робите. Я проти цього, я це не підтримую, але про це нічого не кажу, чи майже нічого не кажу. І мені десь навіть байдуже, що ви там всі будете потерпати чи будете страждати. Однією з таких деструктивних форм може бути така прихована злість, яка зовні може проявлятися в помсті. Пасивна агресія може призводити до того, що людина, яка переживає цей стан, не ділиться з кимось іншим якимись важливими результатами, повідомленням, не попереджає інших про те, що може відбутися щось не дуже приємне. І тим самим спостерігаючи, як інші люди потерпають від того, що вони чогось не знають або чогось не отримали, отримує внутрішню насолоду, яку можна трактувати як помста в стані пасивної агресії. Ніби ця людина нічого не робить. Але в той самий час вона не робить щось дуже важливе і для себе, і для інших. Замість того, щоб прийти і сказати, ви знаєте, у нас там якась небезпечна ситуація, неприємний факт, давайте з ним щось робити, інакше керівництво чи колектив постраждає. Ця людина, не маючи до цього нічого спільного, може сидіти осторонь і спостерігати над тим, як інші будуть переживати, страждати, мучитися, можливо. І це все через те, що колись цей самий колектив в чомусь не зрозумів, в чомусь висміяв цю людину, через що і була відповідною реакцією сформована пасивна агресія. <clears throat> Ще один такий відомий варіант – це коли людина робить себе видатного авторитета, знавця.
Це компенсаторний механізм, який формується на базі, на підставі найчастіше внутрішнього переживання травми чи травматичного досвіду. Коли людина, яка вдається до такої форми реакції, колись в ранньому віці чи в якомусь іншому віці переживає приниження, з яким дуже важко може впоратися чи забути його. І для того, щоб не виступати, не бути для інших такою самою нетямущою, нерозумною, дурнуватою або якоюсь іще некваліфікованою, вона надягає на себе модель «я все знаю, я все вмію, я все розумію», і починає з висоти цієї надуманої моделі поведінки навчати всіх, що робити, як робити, або чого не робити і як не робити. І в цьому так само буде простежуватися форма пасивної агресії, тому що людина не виходить на прямий контакт, безпосередній. Ми спілкуємося, ми рівні, ми щось можемо, ми щось хочемо і чогось прагнемо. Ця людина в колі однолітків займає зверхню позицію і своїх однолітків вчить так, ніби вона набагато старша і набагато більш досвідчена. Будь-що ми зустрінемо, будь-з чим ми зіткнемося, важливо розуміти алгоритм. <clears throat> Це починається з того, що людина не отримає бажаного, не має можливості довести власний намір до кінця, отримує покарання за те, що вона робить, чи за ініціативи, які вона проявляє, і не може відверто в очі сказати людям, які її образили, що їй не подобається, що її ображає, що її не задовольняє. Замість цього вона обирає такий тихий, тихий варіант спротиву, в якому важко зізнатися по суті, і якщо в неї запитати, що з тобою відбувається, вона найчастіше скаже, що все добре, все гаразд, але це буде звучати так підкреслено, так ядовито, що сама по собі така вербальна форма може викликати підозру і невідповідність, що все гаразд, а чому така заряджена емоціями відповідь? Якщо все гаразд, то все добре, все легко. Але ж раптом ні, не все гаразд. В будь-якому випадку, з якою би формою пасивної агресії ми не зустрілися, бажано знайти можливість і спосіб зняти її, звільнити її людину від цієї форми агресії, по-перше, даючи їй можливість висловлювати все, що вона хоче, створивши для цього комфортну атмосферу, в якій відсутня критика, а натомість присутнє тільки намагання і прагнення зрозуміти цю людину. І навчання її тому, як можна спокійно і конструктивно доводити своє бажання, свою думку, свій намір до завершення. Навіть долаючи непорозуміння з боку оточення, все одно знайти форму, знайти енергію в собі, силу для того, щоб бути зрозумілою.
І дуже багато неприємних реакцій з боку оточення зникнуть самі по собі тоді, коли дитина зможе чітко сказати, що вона хоче. І тому, повертаючись знову до нас, як до людей, які впливають на цей процес, треба пам'ятати, що дитину треба вчити висловлювати чітко і зрозуміло своє бажання. Дитину треба вчити зізнаватися в тому, що їй хочеться, і потім не критикувати її, знищуючи її бажання, а обговорювати, усвідомлювати і аналізувати це бажання, знаходячи його коріння і знаходячи соціально адаптивний, соціально конструктивний спосіб втілення і реалізації цього бажання в реальність і в житті цієї людини. Коли буде відсутність, коли буде довіра і буде відсутність критики чи деструктивного, руйнівного налаштування по відношенню один до одного, форма пасивної агресії може бути змінена на прояв, і поступово вона буде нівелюватися і трансформуватися в іншу форму спокійного, інтелектуального, емоційного, але конструктивного налаштування на спілкування з іншим оточенням чи середовищем.